Вітаємо з випуском новин від 5 червня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Щодня і цілодобово працівники комунальної установи «Муніципальна варта» стоять на сторожі дотримання тиші та правопорядку на території міста. Піший патруль – то можливість бачити, чим і як живе місто і вдень, і з настанням сутінок.
Все також чисто, все контролюється.
Обхід патрульних вулицями міста, спальних мікрорайонів – то можливість реагувати на випадки правопорушень негайно.
Собрались уже.
Обов'язково в маршруті пішого патруля обхід місць торгівлі, де здійснюється продаж алкоголю, аби не допустити його розпивання.
Розпивання спиртних напоїв, 178 стаття Адміністративного кодексу України.
Можем выкинуть в мусорку.
Давайте, викидуйте.
Щоденні історії про алкогольну залежність, прямими свідками яких стають як перехожі, так і інспектори муніципальної варти, лякають своєю бездумністю та знахабнілістю. Чому у вас в такому вигляді мають споглядати інші? Ви лякаєте дітей, ви подаєте поганий приклад для наслідування.
Мужчина, вы тут спать не будете, встаем. Давай. Встаем. Встаем, встаем, встаем.
Час, приділений інспекторами муніципальної варти кожному такому громадянину, безцінний і міг би бути витрачений на більш важливі речі. Так ні, ви знову і знову по декілька разів на день привертаєте до себе увагу. І все ті ж знайомі обличчя. Ви невгамовні в своєму безчинстві. Алкоголь косить вас і вдень, і вночі.
Приводим себя в чувство.
Починаючи з лавки в парку, набираючи обертів, підвищуючи градус алкоголю в крові, дехто чинить протиправні дії.
Распитие алкогольных напитков. Плюс рвали цветы в парке.
А я не рвал цветы.
Камеры все записаны. Документы, паспорт есть у вас?
Нету. Паспорта нету.
Что у вас есть при себе?
Документы не брал и не брал.
Что у вас при себе есть?
Ничего.
А от пляшечку не забули, і через те такий дорогоцінний час муніципалів витрачається на вас. Ви лежите без тями посеред дороги і дивуєтесь щирому бажанню працівників муніципальної варти вам допомогти.
Зачем, кому и зачем?
Мы тебе хотим помочь, мы сотрудники муниципальной варты.
Що ж таке ви вживаєте, що вас косить, як зелену траву? Кожен з вас – це особистість, чийсь чоловік, батько, син. Не соромте ні себе, ні рідних. І як добре, коли від порушників йде розуміння того, що їх дії є протиправними. Отже, не всюди дібрався зелений змій.
Товарищ выпивший позволил себе такое. Приносим извинения тем людям, которым мы навредили.
Я не выпивший, я нормально.
Сергей, Собираем.
Сережа, помолчи, пожалуйста.
Неодноразово працівниками муніципальної варти робилося зауваження і попередження власникам малогабаритних транспортних засобів щодо недопущення руху та парковки їх в парках та скверах. Отже, нагадуємо вкотре.
Кожен автомобіліст повинен пам'ятати, що лише пряме дотримання правил дорожнього руху вбереже вас від подібних ситуацій. Власне життя і рухоме майно залишиться неушкодженим. Контроль працівниками муніципальної варти за дотриманням правил паркування та зупинки вулицями міста – то турбота про кожного з вас. А відповідальність водії – то зручність та безпека усіх учасників дорожнього руху.
Бачите, що там стоїть знак? З одної сторони, з другої, зупинка та стоянка заборонена.
Ігноруєте знаки, тоді попередження про правопорушення. Камери ситуаційного центру бачать, як ви ставите власні зручності понад усе. Моніторинг місць стихійної торгівлі триває і надалі. Вулиця Сергія Файнблата – торгівля виключно розсадою та квітами. Вулиця Ізмаїльська – стихійна точка торгівлі неліцензованими гаджетами. Неодноразові звернення громадян спонукають муніципалів до дій. Винесли попередження, зробили зауваження про необхідність мати дозвіл на продаж.
Ми маємо відреагувати, мені дали наказ, я маю це зробити.
Обіцяли знайти крадіїв, які на дурничку випили вкраденого пивця в чималих об'ємах з торгівельного майданчику на розі вулиць Першотравнева, Миколаївська. Обіцянку виконали, довели справу до результативного кінця. Порушники зізнались, попросили пробачення, збитки відшкодували.
Что-что?
Все возмещу.
Все, все, все? Вы брали, да? Ломали?
Двухлитровое пиво. Второй они вдвоем уже были.
Я все осознав, я все понял, мужики.
Деньги передали?
Да, деньги передали.
Отак-то не сподівайтесь на безкарність. Кожен протиправний вчинок несе відповідальність перед законом. З настанням літа на узбережжі Дністровського лиману виникають стихійні пляжі, де молодь проводить свій вільний час. Нагадуємо, що купання в таких місцях заборонено, тому муніципальна варта внесла їх в свій щоденний маршрут.
Провели бесіду, і люди зрозуміли, всі збираються.
Розуміємо, що лише систематичність дій буде працювати на результат. Дітям дитинство. З таким гаслом та яскравими кульками вийшли на вулиці міста працівники муніципальної варти 1 червня в День захисту дітей, бо свято для них має бути. А нам, дорослим, завжди слід пам'ятати, що ми несемо безпосередню відповідальність за збереження здоров'я та життя наших дітей. Тому в жодному разі не залишайте їх без нагляду, аби не сталося так, що маленький хлопчик ходив сам вздовж проїжджої частини вулиці. Такі випадки неприпустимі. Добре, що добре закінчується, що малюка помітив автопатруль муніципальної варти, з'ясували, де живе, та передали батькові.
Дитина перейшла дорогу сама. Далі йде сама. Куди йде, непонятно.
Я понял,
Будь ласка. Добре. Зауваження вам.
Тому вкотре нагадуємо батькам, що пряма відповідальність за ваших дітей лежить безпосередньо на вас. Розуміємо, що літо – це час відпочинку, але цей час підвищеної небезпеки для дітей, що залишаються без догляду дорослих. Муніципальна варта з вами на зв'язку 24/7. Виникає ситуація, яка несе загрозу життю вашому, ваших близьких, сусідів, випадкових перехожих. Без вагань наберіть 068 861 49 48. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.